Дітям радість, батькам клопіт. В усіх школах Ужгорода розпочалися канікули. Діти більше гуляють та деколи залишаються вдома самі. Задля безпеки неповнолітніх батьків просять укріплювати москітні сітки, переконатися у справності електричних та газових приладів, а також попередити дітей, щоб у жодному разі і під жодним приводом не відкривали двері незнайомцям. На вулицях же ж діти повинні гратися у спеціально відведених місцях.
В Україні зараз військовий стан, іде війна. Також треба проговорювати своїм діточкам, що не треба чіпати незнайомі предмети або предмети, яким не характерно знаходитись в місцях, будь-яких місцях. Це, наприклад, якщо в лісі знаходиться, якесь шкільне приладдя, або рюкзак, або спортивна сумка, там, де вона не повинна знаходитись. Навіть іграшки, які залишені у нетипових місцях, чіпати ні в якому разі не можна, бо це може бути вибухівка.
В поліції зазначили, що купатися у водоймах без нагляду дорослих не можна в жодному разі. Також батьки мають роз'яснити дітям правила дорожнього руху. При прогулянці варто ходити тільки тротуарами чи спеціальними доріжками для пішоходів, переходити дорогу у спеціально визначених місцях на зебрі чи світлофорі та не виходити на проїжджу частину. Пішоходи – найменш захищена категорія учасників дорожнього руху, зазначає речник патрульної поліції краю Ернест Завадський.
Найбільший травматизм – це у ДТП з потерпілими, на жаль, іноді з фатальними наслідками. Тому ми постійно попереджаємо про те, аби вони дотримувались правил дорожнього руху. Звичайно, трапляються дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Натомість від початку року патрульні поліцейські зафіксували та відреагували понад 1600 випадків порушення правил дорожнього руху пішоходами. Це стосується як дітей, так і дорослих. Звісно, це адміністративна відповідальність. Зараз вона складає за частиною першої статті 127 255 гривень, за частиною другої статті 127 КУпАП це 340 гривень і за частиною третьої статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення це 680 гривень.
За порушення, вчинені дітьми, відповідальність несуть батьки. Так само батьків можуть притягнути до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, якщо дитина постраждає.